Дівчатка, добрий день. Якщо мене дивляться хлопці, ну там може пару людей, тоже вам добрий день. Я начистила картопельки. Така вона в мене є біленька і жовтенька. <clears throat> Зараз буду перебивати на блендер і готувати бабку. Так що поїхали. Так, я взяла чашу і буду потрошку. Можна терти на дробненьку терточку, ту таку, не на ту, що деруни, а на таку, як моркву труть. Взяла посудину для нашої маси. Так. Так воно виходить. Дівчатка, я взяла каструльку із мультиварки і змащую жиром, смальцем. Можна застилати пергаментну бумагу отак сюди, щоб трошки сюди як виходило, у кого каструлька не дуже добра. Але я думаю, що в мене вона справиться. Я ось натерла і такий цілий лоточок. Сметану додавала, щоб не почорніла. І зажарка дожарується. Правильно, треба спочатку, перш чим картоплю трете, то спочатку треба, я завжди робила спочатку зажарку, щоб в мене була готова, а потім уже терла картоплю. А сьогодні в мене вийшло чогось так. Я так спонтанно собі надумала бігом, побігла, начистила картоплю і взялася за картоплю. Ну, я зараз бігом добавлю і в мультиварку на випічку на час. Можна в духовку поставити, нема різниці. Як гарно. Масла я не буду додавати, яєць не буду, моркви не буду. Буде в мене така бабочка. І на великому огні от жару, щоб бистренько підрум'янилася зажарка. Перемішую просто. Так, все. Запах гарний такий пішов, виключаю. Хай доготовлюється. О! Добавлю трошки перчику. Небагато. Солі.
Перемішаю, попробую. І зараз додаю пережарку. Так, я беру каструльку і вкидаю картоплю всю посоляну, поперчену. Я не хочу просто, щоб вся була жирна. Поняли? Моя посудинка. Я зараз зразу в каструлю зажарку сюди добавлю і перемішаю гарно. Все, перемішую. Дівчатка замість рогаліків чогось надумала зробити тертого пирога. Отако тру тісто.